Як налаштувати е, проекцію на лобове скло на Volkswagen I D чотири чи I D шість? Вмикаємо запалювання натисканням на гальмо або натисканням на кнопку Старт. Е, Переходимо до головного меню, натискаємо тут машинку, натискаємо Interior, натискаємо Head-Up Display, шукаємо Position. Ось. І ось тут йде коригування положення проекції на лобове скло. Давайте е, подивимось, як це відбувається. Ось ми бачимо зараз, що у нас отак от проекція на лобове скло йде. Ми можемо його трошки нижче опустити. Можемо його трошки підкоригувати так, чи під ліворуч, отак, чи опустити вниз. Але ви бачите, що положення сидіння таке, що зараз вже не бачу. Треба підіймати, якщо вам так от зручно, отак от. Налаштовуйте максимально, щоб воно було знизу, щоб не заважало е, дивитись на дорогу. Ось так.